Jó napot kívánok! І триває наша подорож Угорщиною далі. Цього разу 12 сторіччя. Це сторіччя відкриває угорський король Коломан І, або відомий як Калман Книжник. Він одружився з донькою Володимира Мономаха Євфимією і приєднав до Угорщини Далмацію. Саме він зробив Угорщину морською державою. Калман Книжник створив перший письмовий звіт угорських законів у 1100 році. При ньому розпочав писатися знаменитий твір Геста Гунгарорум. Після його смерті його син Іштван II у 1116 році програв битву з чехами під Ольшавою. Цим скористалася Венеція і відібрала від Угорщини Далмацію. У 1131 році до влади приходить син Предслави Святополківни та принца Алмоша Бейла II Сліпий. Він відвойовує частину Далмації і завойовує усю Боснію. Угорщина розширяється. Після його смерті правив Гейза II, який був одружений із Євфросинією, донькою Мстислава. Саме він допомагав другому хрестовому походу і поселив саксонців в Угорщині, зокрема і на Закарпатті. Йому і приписують заснування міста Берегово. Його син Іштван III після недовгого правління Ласло II і Ласло IV очолив державу і, на жаль, втрачає Далмацію. Вже Бейла III, який правив в Угорщині, спробував відвоювати і Хорватію, і Далмацію, і захопив навіть Сербію. Саме він сприяв у 1189 році третьому хрестовому походу. А у 1188 році він проголосив себе на недовгий час королем Галичини. Ось таке цікаве 12 століття. І трошки угорської мови. Автомобіль – autó, автобус – autóbusz, трамвай – villamos, корабель – hajó, поїзд – vonat, літак – repülőgép. До зустрічі!